От сюди Путіна в сітку.
Василю Немченку сімдесят вісім. Каже, у молодості воював спільно з росіянами, нині проти них.
Тримаюся. Я пройшов, звісно, Афган, знаю, що це таке війна. Українці непобедимі. Путін не победить Україну все одно.
У Луцькій школі волонтери плетуть маскувальні сітки для оборонців України.
А що нам сидіти вдома? Краще от зайнятися якимось корисним ділом.
Щоб захищати, десь щось треба буде їм там накрити, треба хай. А що, треба для перемоги всім людям щось зробити.
Поклик серця, коли бачиш, як воно там, то ти розумієш, що тобі самому хочеться як мінімум зробити.
Матеріали волиняни приносять безплатно, каже педагогиня Оксана Мартинюк.
Це не тільки в нашому закладі, це по багатьох школах. Збираються речі, плетуться сітки. Ті підприємці, які мають тканину, мають можливість, привозять її машинами, вигружають. Жителі, старенькі бабусі несуть все, що вдома є, для того, щоб ми могли це робити.
На кухні готують страви для оборонців, які чергують на виїздах з Луцька. Волонтерка Вікторія вдруге на собі відчуває агресію Росії. Раніше, розповідає, жила в Донецьку. Коли окупанти прийшли в її домівку, переїхала на Волинь. Зараз, каже, підсобляє чим може, допомагає обороняти нашу землю від нового нападу Росії.
Це наша відповідальність за нашу країну. Ми маємо допомагати нам сьогодні. Наше місце тут, а не вдома. На ранок у нас буде уха з риби, на вечір у нас буде куряча лапша.
Далі їжу кладуть у банки та везуть захисникам. Вікторія говорить, впевнена, що перемога за нами. Вадим Панафідін, Віталій Гаврилець. Новини на Суспільному. Луцьк.